Привіт, друзі! Подивіться, хто це? Так, черепаха. В черепахи славний дім. Гарно їй живеться в нім. Всюди й скрізь, куди повзе, за собою дім везе. Наша гостя живе в морі. Одного разу на морі був сильний вітер, шторм. Хвилями черепаху викинуло на скелі, вона пошкодила панцир. Ми з вами допоможемо черепасі та залатаємо її панцир. Подивіться, на коричневому панцирі черепахи утворилися плями. Ми їх будемо заклеювати. Щоб черепаху не винесло в море, ми її приклеїмо на поверхню. Перегорніть зображення і намастіть клеєм. Знову перегорніть і притисніть до паперу. Зверху за допомогою серветки розгладьте. А тепер будемо добирати латочки. На що вони схожі? Ось ця схожа на трикутник. Ось ця схожа на ромб. Уважно дивіться, куди саме потрібно приклеїти латочку. Ось ця схожа на квадрат. А ця латочка схожа на коло. Ось ця нагадує прямокутник. Остання латочка схожа на овал. За допомогою серветки притисніть і розгладьте зображення. Ось така геометрична черепаха вийшла. Тепер вона залюбки плаває в морі. Не залишайте в біді тваринок, допомагайте їм. До нових зустрічей!